Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити на дуже важливу тему, яка стосується продовження легального перебування українців за кордоном, тому як багато в кого виникає дане питання через те, що студенти, діти, не працюючі українці в Польщі на сьогоднішній день, на жаль, не мають права подаватися на карту побиту, а це означає, що на сьогоднішній день в багатьох стає питання, чи обов'язково їм треба буде виїжджати з Польщі після двадцять четвертого серпня. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти обов'язково пиши в коментарі, звідки дивишся це відео. Також підписуйся на мій канал і обов'язково став лайк для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, величезної кількості людей, які до мене звертаються, які пишуть коментарі, які пишуть по директам, зараз стає питання. По-перше, як легалізувати свій побут ем, тим, хто являється студентами або хто має дітей, не працює. Так само, як легалізувати своїх дітей, якщо є бажання залишитись в Польщі навіть після двадцять четвертого серпня. І на сьогоднішній день у нас є е, чітка відповідь, е, тому як е, зробив заяву е, Ужонд в справах іноземців е, в Польщі, і вони опираються на рішення Ради Європейського Союзу, як, в якому говориться про те, що вони на сьогоднішній день рекомендують продовжити легальне перебування не до двадцять четвертого серпня, як це було от на сьогоднішній день, а пропонують його продовжити аж до четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого, друзі, року. Тобто бачимо, що не дивлячись на те, що тут ще цілих півроку до серпня у нас залишається, але вони вже думають про те, щоб продовжити це легальне перебування. І е, передувало цьому також передувала заява е, уповноваженого в справах біженців в Польщі Павла Шефернакера, який ще в середині січня заявляв, що Польща буде працювати над тим, щоб в незалежності від того, чи буде продовжуватись війна в Україні, чи не буде продовжуватись війна в Україні, щоб продовжити термін легального перебування і тимчасового захисту українців, які зараз знаходяться в Польщі. І це все випливає, як я вже неодноразово говорив, з того, що Польщі і польській економіці, польській владі зараз дуже і дуже вигідно тримати в себе українців, тому як більшість тих біженців, які приїхали, вони офіційно працюють на роботі, сплачують податки, цим самим забезпечують польський бюджет, польську економіку все новими і новими учасниками ринку і новими грошима, що допомагає їм набагато простіше пережити е, ту височезну інфляцію і ті проблеми в економіці, які в них є на сьогоднішній день. Тож е, і не дивно, що, по-перше, вони вже говорять про те, щоб продовжити тимчасовий захист до четвертого вересня двадцять четвертого року, що бачимо, якби зараз, так, це до двадцять четвертого серпня двадцять третього року, вони хочуть продовжити аж до вересня двадцять четвертого, тобто ще додатково більше року хочуть додати. І, на мою думку, вони будуть продовжувати ці терміни максимально настільки довго, наскільки буде дозволяти їм це зробити Європейський Союз. Так, тому як вони все-таки являються учасниками Європейського Союзу, і для них дуже важливо також з ними рахуватися. От, тому е, це дуже хороша новина, тому можете не переживати, особливо ті, хто не працює, хто має дітей в Польщі або хто являється студентом в Польщі, тому як вам, в принципі, немає тепер чому переживати там за подачу на карту побиту, яка зараз для вас є забороненою. От. Але що стосується всіх, хто працює, вам я раджу подаватися на карту побиту, тому як це ну, допоможе вам отримати доступ як мінімум до фінансового ринку, до іпотечних кредитів, брати собі житло під виплату і будувати вже своє життя в Польщі, якщо, звісно, у вас таке бажання є. Якщо ви не збираєтесь в Польщі залишатись, то і карта побиту вам також не потрібна, тому як на сьогоднішній день ви отримуєте абсолютно всі ті самі преференції, як і ті люди, які мають карти побиту. Тож, друзі, маємо сьогодні такі хороші новини. Дякуємо Павлу Шефернакеру, дякуємо польській владі, дякуємо Раді Євросоюзу. Ем, дякую всім також, хто додивився це відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!